Всім привіт! В цьому відео я хочу розповісти вам про свою вагітність, яка проходила в Штатах, як і скільки лікарів мене доглядали, як працює медичне страхування в цьому випадку, як виглядає лікарня і палата, в якій буду народжувати, і який догляд будуть приділяти мої, моїй дитині після пологів. І почну я зі свого віку. Мені тридцять п'ять років, і так, я знаю, по українським міркам я вже не молода, але не по американським. Більш того, деякі знайомі американці, коли дізнавались мій вік, казали, що в мене ще є час на те, щоб приділити його собі, або роботі, або подорожам, і в мене ще є час перед тим, як створювати сім'ю. Також хочу підмітити, що відчуваю себе я дуже добре, а значить, прийшов і наш час на створення сім'ї. До речі, напишіть в коментарях, який ідеальний вік для народження першої дитини, на вашу думку. А як для мене, це треба робити, коли самі готові до цього. Хочу вам розповісти про те, скільки лікарів мене доглядає і як працює медичне страхування. Починаючи з тридцяти п'яти років і вище, жінки назначаються два основних лікарі. Перший – це головний лікар, і це той, хто буде доглядати тебе, брати кров на різні аналізи, робити всього декілька У З Д за весь період вагітності і приймати пологи. Інший лікар – це той, хто буде робити детальне У З Д кожні чотири тижні і починаючи з тридцять шостого тижня вагітності кожну неділю. Цей лікар робить детальне обстеження серця дитини, бере аналізи і перевіряє на різні хвороби дитини, слідкує, як розвиваються всі органи, яких розмірів мозок, кістки і тому подібне. Мої лікарі знаходяться в десяти хвилинах їзди від мене і через дорогу один від одного. Обидва офіси мене повністю задовольняють, в них є сучасні прилади, гарні ремонти, все стерильно і, звичайно, дуже добре відношення від медичного персоналу. До речі, цікаво, як процес огляду вагітної жінки проходить в Україні. Наприклад, в Штатах є окрема людина, її називають technician, яка повністю робить У З Д і вносить всі дані за знімками і параметрами до комп'ютера. Потім приходить лікар, який перевіряє ці ж результати, у якого ти також можеш задати всі свої питання і таке інше. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як це проходить в Україні, цікаво буде почитати. Також хочу додати, що нікому окремо я нічого не плачу, ні лікарям перед пологами, ні медсестрам, щоб доглядали краще за моєю дитиною. В Штатах такого не існує. А для цього є страхова, яка оплачує твої потреби, і ти платиш тільки за те, що маєш заплатити за умовами страхування. Тому є дуже важливим, щоб людина точно знала, що ж покриває її страховка.
Перед такими великими справами, як пологи або операції, чи якесь інше серйозне лікування. Наприклад, в мене спочатку була інша страхова, за яку я платила дуже мало, але коли почала заробляти більше, вона виросла аж у п'ять разів. Тому я її залишила і приєдналась до страхової мого чоловіка, яка є військовою страховою і достатньо хорошою. Кожен похід до лікаря мені нічого не коштує, так само, як і всі аналізи. Але якщо я хочу піти до спеціаліста, наприклад, до окуліста або до ендокринолога, маю заплатити п'ятнадцять доларів за візит. Все інше покриває страхова. Коли дійде час до лікарні, я маю сплатити сімдесят п'ять доларів за весь мій час перебування в лікарні, і зазвичай це три дні. Також окрему суму потрібно буде заплатити за пологи і за анестезію, але я знаю, що це буде небагато. Ось такі мої розцінки. Ну а в кожної людини вони будуть різними, в залежності, якою страховою люди користуються. Тепер хочу вам розповісти трохи за baby shower. Це така американська традиція святкування перед народженням дитини. Я впевнена, що ця традиція є вже й в Україні, але коли ми поїхали з України у дві тисячі десятому, про таку традицію я не чула. Мої найкращі подружки влаштували це свято для мене. А на baby shower зазвичай одні дівчата. В моєму випадку вісім із яких вже були мамами, тому залюбки ділились своїм досвідом щодо дітей. Це святкування зазвичай супроводжується різноманітними іграми, була їжа, десерти, різноманітні напої. А я зі своєї сторони приготувала для моїх гостей маленькі подаруночки. Це маленька пляшечка шампанського, рожева свічка у формі ведмедика, баночка меду і крем для рук, як подяка за те, що вони святкували цей особливий день зі мною. Хочу подякувати моїм подружкам за чудовий baby shower. Все було неймовірно гарно і дуже весело. Також були різноманітні ігри, і всі вони були цікавими. Наприклад, в одній з них треба було вгадати на смак, який саме шоколад знаходиться у памперсі. Це було дуже весело. В цілому, це був дуже крутий baby shower. Поки що все, іду народжувати і побачимося трошки пізніше. Ну, а тепер, коли наша донька вже народилась і зараз відпочиває у себе в ліжечку, давайте розповім вам про пологи. Я мала народжувати в п'ятницю, і рано вранці ми поїхали в лікарню. В Америці немає пологових будинків і всі народжують в звичайних лікарнях. Третій поверх цієї лікарні відведений саме для цього. І хоч всі наші думки були про майбутні пологи, але не можна було не помітити велику кількість приладів в кімнаті і дуже дбайливе ставлення медперсоналу. Ден завжди був поруч. Ден взагалі в мене такий класний. Я все правильно сказала там?
<laughs> Я такого не казав.
<laughs> Але Денчик класний. Йому видали медичне вбрання, і ми разом відправились народжувати.
Ай, люди, ми готові, бачите, зараз відправляємось. Тільки що в нас тут було дуже велика, ну не дуже велика, але там лікарів п'ять зайшло, і Ален лікар, і там медсестри, і а, анестезіолог зайшов. Всі, коротше, переживають, всі якби підтримують, дуже так піклуються дуже добре про Аллу. <laughs> Тому так, ми зараз відправляємось. Готова?
Готова, завжди готова.
Вау. Мені здається, що мені з Аллою трошки спокій... <laughs> спокійніше. Ой, фу. Ну так, ми не перші, не останні, тому відправляємося. За, за Софійкою, так сказати. Тільки що Аллу завели ось за ці двері, бачите, вони зараз закриються. Треба мати ключ, щоб зайти туди. І через деякий час, коли її підготують, все, мене покличуть. Тому я сижу тут, очікую. Фух. Також хочу сказати, що зараз я розумію, що до цього я не хвилювався. А от на даний момент, уф, чим ближче, тим, сподіваюся, я не втрачу там свідомість. <laughs>
Після пологів мене відвезли в післяпологову кімнату, в якій також була велика кількість різних приладів, як для мене, так і для дитини. Нашу доньку ми назвали Софія. Всі медичні заміри Софії робили при нас, і вона ніколи не покидала кімнату, в якій я лежала. Після пологові я трошки відійшла, і мене знову перевели в іншу палату, де я і Софійка перебували до моменту виписки. Про цю палату давайте трошки детальніше. Як і в попередніх кімнатах, тут також багато різних приладів. Все дуже стерильно і чисто. Біля мого ліжка знаходився диван, на якому спав Денчик. На стіні була ось така дошка, де медсестри і лікарі записували різну інформацію. Наприклад, коли останній раз я приймала ліки, або яка медсестра на даний момент знаходиться на чергуванні. Разом з іменем медсестра вказала, вказувала номер телефону, по якому я могла зв'язатись з нею напряму. Зробити я це могла за допомогою ось такого телефону, а також за допомогою цього ж самого телефону я могла замовити собі сніданок, або обід, або вечерю. В мене було меню. Я замовляла їжу, і через годину мені привозили страву в палату. Вибір був немаленький, і їжа була достатньо смачною. Біля ліжка також був інший контролер, який давав мені змогу регулювати ліжко, на якому я лежала. Також була червона кнопка, при натисканні якої можна було б викликати медсестру або включити телевізор. Також в палаті була ванна кімната, і в них були ось такі червоні дроти, з яких можна було потягнути, і до мене б негайно прийшла допомога. В лікарню я заїхала в п'ятницю вранці, і вже в неділю ввечері ми всі втрьох поїхали додому. Хочу додати, що на роботі я отримала декретну відпустку в чотири місяці, і це ще достатньо багато по американським міркам.
Для порівняння, наприклад, у Денчика на роботі декретна відпустка розрахована всього на один місяць. Також на даний момент за свої пологи і перебування в лікарні в цілому я заплатила сімдесят п'ять доларів по медичному страхуванню. А отримавши рахунок з лікарні на імейл, я побачила, що тільки за перебування в лікарні без страхової я мала би заплатити приблизно двадцять тисяч доларів, не враховуючи роботу лікарів і анестезії. Ось такі розцінки. Також хочу зауважити щодо двох додатків, які я мала. Один використовувала під час вагітності, а інший е, після народження дитини. Е, В першому, який називається Flo, я могла спостерігати, як змінюється розмір моєї дитини. Кожну п'ятницю розмір немовля порівнювався з новим розміром або фруктів, або овочів. Також цей application рекомендував вживати ту чи іншу їжу, щоб сприяти найкращому розвитку певного органу або частини тіла, тіла у дитини. Наприклад, для розвитку серця, немовля, в один із тижнів мені додаток радив вживати гранат. А також які вітаміни приймати в різний час. Як мені здалося, це дуже корисна річ була цей додаток. Рекомендую. Іншим додатком я користуюсь після народження Софійки, називається він Huckleberry. Він мені допомагає слідкувати вже за народженою дитиною. В ньому ми записуємо, коли наша дівчинка поїла, сходила в туалет. Причому записи можна робити в деталях. І все це ж, звісно, щоб допомогти слідкувати за тим, щоб дитина їла кожні дві-три години. Також можна робити заміри температури, pumping, sleeping, коротше кажучи, щоденник для новонароджених діточок. Цікаво, як додатки ми повсякденно використовуємо в нашому житті, скажіть. От і для вагітних також знайшлись свої. Ну, а зараз ми звикаємо до нового графіку життя і вчимося бути батьками. Це був і є унікальний досвід. А ви, будь ласка, напишіть, як вам випуск. Якщо у вас є якісь питання, можете написати їх під цим відео або мені в директ в Інстаграм, посилання на яке я залишу в описі до цього відео. А я відповім або спробую допомогти, чим зможу. Дякую, що додивились цей випуск до кінця. Бережіть себе і побачимось в наступному відео.